Краса спасе світ. Привіт з Кривого Рогу! Вітаю вас на своєму каналі Світлана Радить Для Саду. Сьогодні хочу вам показати результати трішечки щеплення, яке я робила 22 березня 2025 року і на початку квітня 2025 року. Ідемо, будемо зараз дивитися. Підійшла ось, бачите, до черешеньки. Це щеплення робилося в розщеп. Лишалося дві брунячки, нічого поки не розматую. Потрібно, щоб наріс той каліус, а потім вже будемо, ну, разом будемо наблюдати. Так, ось також. Так, черешенька, це все бралися череночки жовтої черешні. Ще підійдемо, глянемо. Так, зараз. Це я підійшла до сливки. Бачите, ну ось ж фольга. І теж робилася так, в розщеп. Слабенько, бачите, мороз все-таки, хоч я фольгою прикручувала, ну, все одно мороз, бачите, трошки його, ну, будемо дивитися розвиток. Зараз будемо ще дивитися на другі. Це також сливка. Ой, вибачайте, сливка, яблунька. Бачите, вибачайте, яблунька. Бачите, ще фольга лишається. Там я ізолентою кріпила, це трошки розкрила, бачите. Так, далі йдемо. Це також підійшла ще до яблуньки. Бачите? Це на початку квітня 2025 року робилося. Мені просто пізно дали гілочку. І я прищепила, бачите? Все. Будемо дивитися далі. Зараз ще підійдемо. Підійшли ось до персика. Бачите? Ось. Будемо разом наглядати, дивитися. Так що, ще, бачите, ще ізолента. Це воно було кулею таке зроблено, а я, ну, вже його трошки зняла, щоб трошечки сонечко до нього вже доходило. Так що зараз ще глянемо. Ой.
Хотіла вам ще показати. Так, зараз фокусуюся. Ось це тогоріч 2024 року було зроблено щеплення за кору. Бачите, живеньке. Бачите, це в 2024 році робилося. Так, зараз за 25 рік. Так. Ось ось ще. Бачите, ну живеньке. Живеньке, мороз над нами. Ну, нас не пожалів. Так що живеньке, будемо дивитися разом. Так що, бачите, жалко персики, не знаю, чи щось лишиться. Так що, що я вам хочу сказати? Щеплюйте, так як у мене, наприклад, невеличка ділянка, а хочете мати багато сортів, і на одному деревці ми можемо прищепити декілька сортів. Щеплюйте. Ну, я вчуся. В тому році почала, у 2024 році робити, трошки вийшло декілька і не вийшло, не вижило. А в цьому році я знову навчаюся, зробила знову щеплення. Сьогодні, я ж говорю, у нас 12 квітня 2025 рік. Сонечко світе, втік той мороз від нас. Так що давайте разом щеплювати, отримувати результати. Бажаю всім гарних врожаїв, мирного неба. Дякуємо ЗСУ. Дякую за перегляд. До побачення!